Зламаний компас показує північ. І сьогодні про маршрути понеділків. Ми кажемо «ненавиджу понеділки». Ми боїмося понеділка не тому, що він перший день тижня, а тому, що він перший крок у неминучість. Він не поганий, не хороший, просто різкий. Як будильник, якого не повинно бути. Як холодне повітря, коли ти ще не звик до зими. Тому давайте чесно, понеділка не існує. Це всього лише неділя, яка не дожила до вечора. Понеділок відчувається важким не тому, що він об'єктивно складніший за інші дні, а тому, що він обрубаний фінал попереднього дня. Це неділя, яка не встигла стати повноцінним відпочинком, бо на неї вже настав робочий ритм. Неділя має бути лінивою і теплою, як вода у ванні, в якій можна лежати, поки не охолоне. Але ближче до вечора вона починає витікати крізь пальці, як пісок у годиннику. Що менше залишається, то швидше йде. У голові спливає список справ на завтра. У стрічці миготять поради, як легше пережити понеділок. Зникає легкість, приходить тривога. Ти ще тут, але вже подумки там. Ти начебто відпочиваєш, але всередині вже починається робочий тиждень. Тому понеділок – це не новий старт, а неділя, якій не дали нормально закінчитися. Вона не народжена заново, вона всього лише недожитий вихідний, у який вломилася реальність. Так стає зрозумілим. Час знову нас обдурив. У п'ятницю нам здавалося, що попереду ціла вічність, у суботу, що можна нікуди не поспішати, у неділю, що вихідні ще не скінчилися. Але ось понеділок постає перед нами на повний зріст і раптом розумієш, нічого цього не було. Свободи було менше, ніж здавалося, відпочинку менше, ніж хотілося, а справ більше, ніж ти готовий визнати. Понеділок – це не день. Це точка відліку, яку обрали не ми. Можливо, можливо, тому ми так любимо обіцяти собі почати нове життя з понеділка. Не з вівторка, не з першої середи місяця, не з найближчого сімнадцятого числа. Тільки з понеділка. Але коли настає понеділок, щось ламається. Ми знову не готові. Як той, хто ввечері твердо вирішує бігати вранці, але о шостій ранку виявляє, що ліжко куди переконливіше. Як студент, який збирався готуватися до екзамену, але раптом розуміє, що дедлайн ще не завтра.
Як людина, яка обіцяла з понеділка правильно харчуватися, але вже до сніданку вирішує, що сьогодні пробний запуск, понеділок – день, на який ми звалюємо занадто багато очікування. Можливо, саме тому він нас і розчаровує. Можливо, понеділок – це перевірка. Не на силу волі, не на дисципліну, а на чесність. Якщо ти не готовий почати бігати в понеділок, ти не почнеш і у вівторок. Якщо обіцянка правильно харчуватися розвалюється за ранковим круасаном, значить, вона ніколи не була твоєю. Понеділок не винен. Він просто показує, хто ти є. І, можливо, це найнеприємніше в ньому. А ще понеділок – це шанс, переодягнений у роздратування. Він не носить святкових стрічок, не звучить фанфарами. Він просто приходить і каже: ну що, ти знову тут? І це вже дещо. Іноді все, що потрібно, не підвищувати мотивацію, а просто спустити ноги з ліжка. Не великий план, а зубна щітка в руці. Понеділок не вимагає стрибків, він просить крок. А якщо крок не виходить, то хоча б погляд уперед. Понеділок – це не вирок. Це досить незграбний, але чесний спосіб сказати. Якщо хочеш щось змінити, починай, навіть якщо зовсім не хочеш. Понеділок – це коли все стає на місце, зокрема ти на своє.